Хочу поділитися з вами останньою новиною з метеорологічних спостережень. А саме, Ірландська метеорологічна служба повідомляє, що вночі у затоці Голуей було зафіксовано новий рекордний порив вітру – сто вісімдесят три кілометри на годину. Попередній рекорд в Ірландії було зафіксовано в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в окрузі Фойнс, Лімерік зі швидкістю сто вісімдесят два кілометри на годину. У затоці Голуей також було встановлено новий рекорд середньої швидкості вітру за одну хвилину – це сто тридцять п'ять кілометрів. Вночі вперше в історії Європи спеціальний літак так званих мисливців за ураганами діяв, збираючи цінні дані про потужний ураган Еовін біля берегів Ірландії. Ця місія має вирішальне значення для дослідження сильних штормових подій та розширює можливості прогнозування потенційних наслідків. Тільки спеціально обладнаний літак може виміряти тиск повітря в умовах сильного шторму і надати точні дані про швидкість вітру. Такі наші нові реалії. Дякую за увагу!